Всім привіт, друзі! І мене багато хто питає, що робити, от коли собачка не хоче за вами йти. Наприклад, ми кличемо: "Росі, Росі, йди сюди, йди сюди, йди сюди", а вона не йде, так? І тоді, або якщо від нас убігає собачка, наприклад, біжить в ту сторону, ви не повинні бігти за нею, тому що якщо ми побіжимо, то вона почне від нас тікати. Ну, це як. От. І тому нам треба, якщо вона біжить, ми кличемо "Росі" і починаємо тікати. І собака, тому що це інстинкт, в будь-якому випадку побіжить за нами. І потім вона від нас знов втіче. Або ви їй маєте приказати команду, або ви знов таки "Росі!" Вона біжить, і ми її ловимо. От. Ловимо і все. І отут у нас собачка. Так що користуйтесь таким лайфхаком. Гулять! Все, біжи. Користуйтесь таким лайфхаком, як призвати до себе собачку і що робити, коли від вас тікає собака. От, це дуже гарний лайфхак, тому що чому вона біжить за вами? Це такий інстинкт. Як ви думаєте, чого собака біжить за котами, які від них тікають? Це просто інстинкт. Коли щось тікає, вони доганяють, тому що, ну, вони зразу думають, що це здобич. Якщо вона втіче, то все. Це і вони так привчені в стаї. Тому ось такий гарний лайфхак. Кличете ім'я і біжите в іншу сторону. От, більше нічого не треба. Воно прям ідеально працює, і собачка біжить за вами. В будь-якому випадку. Так що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарик і пишіть, чи спрацьовує у вас такий метод. Якщо що, задавайте запитання, ну, що робити, якщо щось там, чи що мені робити, щоб не було ось такого. Я вам спробую допомогти. Всім дякую за перегляд і всім па-па!